Привіт! Хто мене добре знає, той, може, вже помітив, що коли в мене стаються якісь стресові ситуації, то я починаю вести відеоблог. Ну, це вже було давненько-давненько. Те, що я пам'ятаю, це я вчилася вимовляти «р», <laughs> може, пам'ятаєте. Ну, до речі, я трохи навчилася, але не автоматизувала. Ну, не про то справа. Так от, сьогодні в мене знову проблема. Я не можу писати твори нові. Ну, тобто, коротеньке щось по спільному замовленню, коли робиться збірник, я можу написати, а от своє власне, те, що сидить в моїй голові, те, що там мене з вух, прям з очей вилазить вечорами, я не здатна написати. І це мене дуже хвилює, тому що це було б вже кілька книжок, а я оце сижу. Ну, тобто відкриваю ноут, починаю там щось робити. І далі блок, і все. Тому я буду вести відеоблог кожен день, звітувати насамперед перед собою. І ви зможете також дивитися, звісно. <laughs> Буду вимовляти, не прописувати, а саме вимовляти свої щоденні успіхи щодо написання книги, яка сидить в моїй голові. Бззз. Все, поїхали!